Мене звати Валерія Вознюк, і я психосоматолог теми грошей та блогу. Сьогодні я хочу з вами поділитися порадами, моїми топ п'ять правилами у веденні блогу як експерта допомагаючої професії. І рекомендую подивитися це відео психологам, коучам, езотерикам, тарологам, гіпнотерапевтам, регресологам, всім тим, хто працює у допомагаючих професіях і працює саме з мисленням, з ментальним здоров'ям людини. А, тому що я з нуля за ці три місяці підняла блог до тисячі семисот підписників і заробила а, за місяць сто тисяч гривень. І це все у мене вийшло завдяки тому, що я активно проявлялася у блозі і притримувалася цим правилам, які сьогодні, якими сьогодні з вами поділюся. Тому погнали! Будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, який, яку з порад ви будете використовувати у блозі для того, щоб допомагати мені просувати це відео, тому що я витрачаю на це свій час, ресурси і хочу бути корисною цьому світу, і щоб цей контент бачила якомога більша кількість людей. Погнали! Так, перше правило, я тут собі прям виписала. Перше правило – це регулярно писати правду про себе та свою роботу. Е, дуже часто, ні, не так. За останні декілька років всі ми пройшли мільйони курсів по блогінгу, де дають різні поради, як правильно продавати себе через блог та знайти мотивацію його вести. Часто, виходячи з таких курсів, а я сама була ментором і наставником на таких навчальних програмах, люди виходять здемотивовані, тому що вони там націлені на те, щоб продавати через блог, виконують всі ті рекомендації, і у деяких випадках воно не працює. І треба розуміти, що коли блог тільки зароджувався, це була, це були платформи, де люди просто писали свої усвідомлення та думки і ділилися цим щиро. Тому, коли ви працюєте психологом, психосоматологом, езотериком, регресологом, для того, щоб людям було цікаво за вами спостерігати, вам необхідно регулярно видавати контент. Для того, щоб регулярно видавати контент, необхідно регулярно писати. І навчитися писати не Google статті, а писати про себе, про свій досвід. Незважаючи на те, що в мене досвіду у психосоматиці три місяці, я а, декілька разів на тиждень сідаю і пишу описи своїх терапій, терапій, які я проводжу безкоштовно, для того, щоб, ну, типу, мені було що публікувати в блозі. Да? Я описую просто свою роботу і висновки, як це спрацювало. Таким чином я пояснюю людям, як це працює. Мені здається, залог успішного блогу – це ваша ваше бажання простим і зрозумілим, простою зрозумілою мовою закохати людину у цю, ну, у вашу нішу. Тому, а для цього, щоб це робити, необхідно просто регулярно писати і не бути жадібним до цього. Трапилась у вас якась подія у житті, ви використали свій інструмент для того, щоб пофіксити цю проблему. Напишіть про це. Вам клієнт дозволив розповісти його історію. Напишіть про це. Пишіть і пишіть чим більше кожного дня, але регулярно. Наприклад, я пишу три-чотири рази на тиждень, не більше і не менше. Можна писати кожного дня потрошечки і зразу це публікувати. І треба розуміти, що цей вид контенту, текст, його можна преобразувати у будь-який вид контенту. Тобто ви можете з цього тексту зробити відео Reels, ви можете з цього тексту зробити сторітелінг, ви можете з цього тексту зробити відео на YouTube. Тобто текст – це просто неймовірна, потужна суперсила. Та? Тобто вчіться писати і не забувайте на це, бо блогу без ваших е, думок і усвідомлень його просто не буде. І не буде що продавати, тому що людям не буде зрозуміло, про що ви. Е, гарно виглядати. Дивіться, я сьогодні для цього відео вибрала таку кофтинку, я її купила в суботу, в мене нові сережки, і я регулярно оновлюю зараз свій гардероб, і прям е, впродовж цих трьох місяців е, я прям усвідомила, наскільки важно для соціальних мереж гарно виглядати, наскільки важно регулярно змінювати свої луки, тому що вони приїдаються. Тобто ви повинні постійно дивувати. Е, Мені дуже подобається приклад, шкода, що я швидко роблю ці відео і не монтую їх, щоб не запарюватися. Але, наприклад, якщо ми візьмемо якусь, ну, якогось типового нумеролога, який за себе, за собою не слідкує, не слідкує за тенденціями, і візьмемо нумеролога, який стильно, класно одягається, то я впевнена, що у людини, яка стильно, класно одягається, буде багато клієн... більше клієнтів з Інстаграму, ніж у того, хто за цим не слідкує. І я сама була а, серед тих людей, як, яка за цим не слідкувала. Для мене одяг а, і зовнішній вигляд завжди було десь, типу, другорядне. Але зараз, м, все більше поглиблюючись у своє просування як експерта і як людини, я розумію, наскільки важно гарно виглядати щодня у блозі е, і не забивати на це. І ви, у вас завжди є можливість піти в ейч енд ем, а, там раз на місяць і купити собі, собі якийсь новий одяг та аксесуари для того, щоб стильно виглядати і залучати увагу своєї аудиторії до себе. Повірте мені, якщо б я оділа, оділа на це відео якусь звичайну білу майку, а, е, зняла сережки там і не нафарбувалася, я впевнена, що це відео навіть ніхто б не дивився. А, а мої відео переглядають в Ютубі, там, до речі, досить така непогана для мене статистика, тому дуже рекомендую вам звертати увагу на ваш зовнішній вигляд і поставити це в пріоритет, якщо ви дійсно хочете, щоб ваш блог розвивався. А, третє. Третє правило – це постійно змінювати локації. М, Блогінг, він про те, він як і про одяг, про різноманіття. Я кожне це відео знімаю в новій локації, тому що а, якісь відео будуть, а, переглядатися краще, якщо локація гарна. Перше відео я зняла, а, біля Пізанської башні. Е, і навіть от у цей місяць у мене буде декілька подорожей. А зміна локації, вона підвищує насправді охоплення. І якщо у вашому житті немає постійних подорожей, а, я дуже, е, рекомендую вам, е, запитати себе, а ді-, чи дійсно ви цього хочете. Якщо ви дійсно цього хочете, составити список локацій, які б ви хотіли відвідати, і go з камерою відвідувати їх і там також створювати контент. Тому що, а, ви виграєте для себе і для свого блогу, ви побачите більше, у вас буде більше нових вражень, і плюс а, у, у вас будуть високі охоплення, тому що аудиторія буде за вами дуже цікаво спостерігати. А, четверте, четвер, четверта, четверте правило, а, якого я ще не дотримувалась десь рік назад. Я пам'ятаю свою терапію з психологом, яку, яку, про яку ми, а, яку ми якби обговорювали. Ще рік назад я вела блог. Блог, е, коротше, основ-, основне метаповідомлення, яке я хотіла донести до аудиторії, це мої факапи, що в мене в житті не так. Мені дуже хотілося бути ближчою до аудиторії, тому я постійно фокусувала свою увагу, що я не така інфоциганка і не про успішний успіх, а в моєму житті теж трапляються факапи. Тому я постійно акцентувала на цьому, о, увагу аудиторії, розповідала, що в мене не так, що в мене не виходить, як я це переживаю. І блог виглядав про, ну, зі сторони про Леру, у якої постійно щось не виходить. І коли я перейшла на новий блог, м, я повністю змінила своє, ну, типу, своє відношення до цього і почала транслювати свої перемоги. Почала транслювати кожну свою перемогу у темі, якій я займаюся. Тобто, якщо я про психосоматику блогу і про с-, про с-, психосоматику грошей, я постійно транслюю навіть свої маленькі перемоги у цій темі.
Я менше стала розповідати про свої факапи, хоча там я описую якісь свої терапії, як це відбувається, але я постійно наголошую увагу, увагу аудиторії на те, як збільшилась кількість аудиторії в Інстаграмі або в Телеграм-каналі, яку суму грошей я заробила за тиждень або за місяць, як я підняла чек в три рази. Я постійно про це розповідаю і на цьому роблю фокус, на своїх перемогах, а не на факапах. І мені здається, що що особливо у тій темі, на якій ви спеціалізуєтесь, вам необхідно а, взяти собі за правило демонструвати свої перемоги у вашій спеціалізації. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте з відношеннями а, у шлюбі, як психолог, ваша задача транслювати свої відношення в, у, у шлюбі і транслювати саме той факт, а, як вони змінюються, ваші відносини, і як вони стають кращими, і що ви для цього робите. Тому що, дивіться, у моєму випадку я б теж могла розповідати, о, як все погано, я інвестую у таргетовану рекламу по двадцять-тридцять тисяч гривень на місяць. Да? Але я розповідаю, а, типу, як класно, що я заробила сто тисяч гривень. Розумієте? І, типу, ви завжди можете змінити свою точку фокуса на ваші перемоги і їх в блогі, в блозі і транслювати. І саме до таких людей і хочеться йти в роботу, які розуміють свою цінність, розуміють свої перемоги. Людям потрібні такі люди. Тому зміню-, зміщуйте свій фокус саме на м, свої перемоги. І розповідайте про них сміливо. Не бійтесь кого, когось з цим стригерити. Боже, вже десять хвилин балакаю, яка я сьогодні молодець. П'ятий. П'ятий. А... П'ятий. П'ятий. П'яте правило. М-м, тригерити. П'яте правило, воно, певно, виходить із четвертого, але моя, а, ну, типу, я вважаю, а, для того, щоб залучати увагу людей, їх необхідно тригерити. Я прям дуже вам рекомендую виконати таке завдання, передивитися свою стрічку в Інстаграмі, а, і виписати мінімум десять-двадцять пунктів, що вас тригерить у інших блогерах, що вас, чому ви заздрите у інших блогерах, блогерах. Виписати це і почати використовувати це в своєму контенті і створювати такі ж самі інфоприводи, як роблять ці е, люди, які, які вас тригерять, а, і які, які викликають у вас заздрість. От, наприклад, я е, нещодавно відрефлексувала, що мене дуже тригерять гарні попки <laughs> в купальниках у експертів. Е, і я Буду займатися цим питанням. Я хочу піти на спорт, хочу накачати собі, ну, прокачати взагалі своє тіло, трошки схуднути, підкачати попу, щоб вона була така упруга. Я купила вже собі боді, я його навіть поміряла, в якому я хочу там зробити відеоконтент і от показати свою гарну попку, коли вона буде до цього готова. Тому що мене дійсно тригерить цей контент, він мені десь в глибині душі дуже сильно подобається, а іноді не подобається, різні відчуття у мене викликає. Але моя задача для того, щоб залучати увагу людей, для того, щоб вони в мене купували і дивилися мене, створювати такий контент. Навіть якщо, навіть якщо вашій мамі або тату, або чоловіку такий контент буде не подобатися. Ось такі мої п'ять правил у роботі з моїм блогом. Ще раз хочу вас попросити поставити вподобайку, написати коментар, підписатися. Ось, тому що я повертаюся у цей формат, я випала на, де, на деякий період часу, але планую раз на тиждень записувати сюди відео. І можете мені ще в коментарях написати, які теми для відео ви б хотіли подивитися. Що, які теми я можу розкрити, щоб ви дивилися це відео, а вони просто лежали на Ютубі. Дякую вам. А, і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Психосоматика грошей». Кожного вівторка о двадцятій нуль нуль проводжу безкоштовні групові терапії, де демонструю, як працює психосоматика грошей.